Всім привіт, друзі! Ви на каналі Мегатачки.
Всім привіт, друзі!
Ми сьогодні знімаємо про цю мегатачку Меркурі тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року.
Сьогодні у нас супергеройська тачка. Це, як бачимо ми, із всесвіту ді сі, комікси. Це тачка Харлі Квінн. Це, як ми знаємо, чия вона подружка?
Джокера.
Так, це Джокера із фільму «Бетмен». Да? Фільми, фільм про Бетмена.
Так.
Ага, ну добре, давайте її відкриємо і подивимося. Бачимо, що на коробці написано Харлі Квінн, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік, Mercury ді сі значок. І відкриваємо коробку. Ми вже раніше її відкривали, але знайшли цю коробку, щоб цікавіше було. Ось така вона масивна тачка. Зараз ми її роздивимося. Але попередньо давайте подивимося ще на цю коробочку. Тут також є дещо цікаве. Ось позаду. І ще є, ну, тут представлена вся колекція цих автомобілів, які взагалі вони бувають. Бачимо тут шість автомобілів цієї колекції. До речі, бачимо, що тут всі вони дівчачі. Тому не тільки хлопчикам буде цікаве це відео, а й дівчаткам. Бачимо, перша машина це Cat, Catwoman. В неї автомобіль Cadillac Coupe Devil. Далі наш автомобіль Harley Quinn Mercury п'ятдесят першого року. Далі Wonderful Woman Chevy п'ятдесят другого року купе. Далі Batgirl Chevy тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Corvette. До речі, такий Corvette у нас є е, звичайний. Міша, покажи, он, до речі, він там стоїть. Можемо показати. Точно така тачка, да?
Так.
Бачите? Точно такий же Corvette, тільки звичайний. Е, пікап у Supergirl, це Ford п'ятдесят шостого року. І Poison Ivy Chevy п'ятдесят третього року. Ну, бачимо, що це наш Mercury, це від компанії Ford. Бо, здається, вони виготовляли її з тридцять дев'ятого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший. Ну і що, Міша, давай оглянемо цю тачку. Що ти про неї можеш розказати цікавого?
Давай. Ну, в неї відкриваються двері.
Не відкрию.
Відкриваються вони не так просто, як здається, так?
Не відкрию. О, відкрив.
Давай. О, добре.
Ми відкрили.
Покажемо. Угу. Далі з іншого боку давай також. Тут треба отак підцепити і потягнути. Добре.
І ми відкрили.
Аж. Угу. Так, отже, відкрили. І далі дивимося, що ще відкривається в цій тачці. Капот. Давай перевіримо, чи він відчиняється.
Так. Він відчиняється.
Підцепляю так також.
Все нормально. Відкривається.
Капот, до речі, пропрацьований, там моторисько такий здоровенний, потужний. Бачимо там поршні, хоча їх там всього два, але тачка така дуже мас...
Для старої тачки це нормально.
Так, дуже масивна тачка така, справжня мега-тачка, якщо так на неї дивитися, вона така об'ємна, така величезна. Ну і, здається, багажник також відчиняється, так?
Так.
Угу. Добре.
Оце взагалі.
Багажник не, не складно відчиняється, такий він. Туди навіть щось можна покласти при бажанні і возити щось. Давайте оглянемо ще так її з інших боків. Що ми можемо тут бачити на цій тачці, Міша? Що тобі взагалі подобається в ній?
Те, що в неї отаке колесо закрите.
Ага, да. Тут не взагалі так прям декілька міліметрів, щоб тільки колесо крутилося і все. Да?
Так.
Хоча наїзда бачимо непогано. Проїдемось. Ось так, бачите? Такі звуки ще вона відтворює, коли їде. Такий, начебто ми справді десь в Готемі там знаходимося. І такий звук, наче мотор, да? Насправді працює. Попереду чомусь такі, бачите, червоні фари в неї, да? Прикольно також це можна побачити. Як тобі колір, Міша? Що ти скажеш насчет цього кольору? Подобається він тобі?
Ну так.
Колір ми бачимо такий темно-зелений, да?
Так.
Передок іще такими в розріз так зроблений серебро таким. І дві таких, дві таких, начебто, не знаю, чи царапини, чи як вуса на, біля радіатора, да?
Так.
Надписи ще на ній є, да? Надписи на ній Готем, Харлі Квінн, тобто власниця цієї машини. Тут ось гільзи від куль.
І, до речі, це, що це за значок, ти знаєш, Міша?
М-м.
Це закреслений, перекреслений, це перекреслена літаюча миша, так само, це Бетмен, тобто вказано, що тобто, ну, в фільмі, в коміксах Харлі Квінн і Джокер, вони ж проти Бетмена, так?
Бетмен. Так.
Це як антагоністи ще там вважаються проти Бетмена. І вони ось таким чином показують, що вони проти Бетмена. Прикольно ще те, що в цій машині такі маленькі вікна, да?
Так.
Лобове скло таке маленьке, бокові, такі <laughs> чисто полосочки. Але виглядає не так дуже прикольно. Мені подобається ця тачка. До речі, хоч не зроблена таки, як стилізована така тачка. Хоча насправді такий же Меркурі також існує, да, Міша?
Так.
Ну і в справжньому, в справжньому житті.
До речі, це моя третя тачка з цієї колекції. У мене є е, «Назад у майбутнє» та з «Форсажу».
Так, ми про них вже знімали відео. Ось, до речі, можна подивитися. Ось це «Назад в майбутнє» і ось ця із форсажу. Але сьогодні ми ще трошки оглянемо цю машину. Це така ретро-тачка, да, Міша?
Так.
п'ятдесят першого року вона. Як ми вже казали, це Меркюрі. Супергеройська тачка. Давайте подивимося, що тут знизу ще написано. Так, що тут написано? Бачимо, що це Меркюрі п'ятдесят першого року. Ось тут написано, що це з коміксів. Ліцензію не використовують. Ну, і компанія Джейда виготовляє цю машину. Міша, уявляєш, якби таку ти тачку побачив би на вулиці, яка в тебе <laughs> в тебе була б здивування реакція, да?
Я б здивувався.
А ти б хотів на такій би покататися?
Ну так.
Да?
Так.
Представляєш, наприклад, визиваємо таксі і приїжджає така тачка.
Ще е, в неї прикольний, прикольне кермо.
А, до речі, давай подивимося, що там всередині, да?
Так.
Таке ретро-кермо. Ну, зрозуміле діло, це п'ятдесят перший рік.
Тому і таке кермо. І я, от, до речі, замітив, що там тільки дві педалі. Тобто газ і тормоз. Як на, е, як на автоматах, да?
Так.
Це такий цікавий момент. Можливо, ця тачка на автоматі, як думаєш?
Так.
Чи, чи все ж таки просто так зроблено чомусь?
Я думаю, воно на автоматі.
Да?
Так.
А були в, то, в ті роки вже автомати? Чи це...
Та вроді би були.
Я не знаю, до речі. Треба...
А може, просто не проработано.
Угу. Ось тут ще такий надпис Харлі Квінн. І ось тут, бачите, бачите, ця дівчина Харлі Квінн. Її надпис. Все, про що ми... Цікаві, до речі, в неї ще такі... Це що взагалі? Це зеркала чи це фонарі такі? Цікаво, да?
Це зеркало.
Зеркала такі, да? Вони якимось чином повинні якось відкриватися, да? Але тут не пропрацьований цей момент.
На цьому ми будемо закінчувати наш огляд.
Добре, друзі, всім до побачення.
Ставте лайки.
Так, підписуйтесь на канал. І чекайте нових відео.
Всім до побачення.
Всім до побачення.